Та де ж знайти огляд на присоску? Друзі, обирав собі я присоску, і в Ютубі я не знайшов ні одного відгука про Keramo. Ну, я шукав, хотів вибрати. Ну, по рекомендаціях одного мого знайомого я йому довірився і придбав собі присосочку Keramo. Тобто, давайте познайомимось. Мене звуть Микола, радий бачити вас на своєму каналі, займаюся плиточними роботами. Тому зроблю сьогодні вам невеличкий огляд і відгук про цю фірму Keramo. Поїхали! І так, дивимось. Присосочка у нас іде уже з кейсом, що це дуже радує нас. Тобто, сохраняти її буде дуже класно, дуже чудово. Відчиняємо. Оп. Е, комплектація. Е, комплектація у неї йде один е, кабель живлення без блока. Є, да? І сама присоска. Скажу вам, що ми в неї працюємо вже десь около двох неділь, е, кожен день, то вона на вигляд вже трошки така, ну, скажімо так, нечиста. Кейс убираємо і дивимось. Друзі, з нею йде ось така заглушка для резини. І саме головне в ній це сама резина. Вона дуже м'якенька, білого кольору. Ось так, якщо я помну її, то ви побачите. Ну, досить така вона приємна у руці, з автопідкачкою, з манометром. То давайте я вам покажу, як нею користуватись. Трошки ми витримо пилюку. Дивіться, друзі, щоб її присмоктати, так скажем, вам потрібно нажати і продержати десь одну секунду оцю кнопочку червону. Поїхали. Ось так вона накачує. На манометрі у нас вже зелене, тобто вже можна їй довіряти, щоб не упала у вас плиточка. Досить вона так приємно притягується, відірвати її дуже важко. Дивіться, щоб її, допустим, переставити з плитки на плитку, то не треба її виключати кожен раз, а просто два рази її треба натиснути. Раз, два. Все, вона спустила, все, присосочка у нас вже працює. Ви перекладаєте на наступну плитку і так само нажимаємо один раз. Єсть. Щоб вимкнути її, потрібно спустити давлення і удержати її також на одну секунду. Вибачте, передержав.
Отак ми виключили її. Ні в якому разі, коли вона на зеленому е, діленні, на манометрі, не пробуйте її знімати отут, тому що це досить буде важко. Тобто е, напрягтись треба нормально, і воно згодом у вас буде тут одриватися. Е, по роботі вона зарекомендувала дуже класно, тому я, як майстер, то вам буду радити її. Так що, ось така вона виглядає класно. Е, дивіться, у нас є ваги, давайте її зважимо. Вага у неї дев'ятсот вісімнадцять грам. Ну, така вона, ну, скажімо так, нелегка. Для порівняння у нас є старенька присосочка, я знайшов її без підкачки, а саме з ручним. Так, давайте же її зважимо. п'ятсот вісімдесят чотири, дев'ятсот вісімнадцять мінус п'ятсот вісімдесят чотири. Різниця ось така, як ви бачите, бо отут знаходяться акумулятори. Ну, а вам, якщо сподобалось, то піддержіть канал підписочкою і уподобанням. Всім дякую, пока.